Доброго вечора всім на каналі Барахолка на дому. Сьогодні на пропозиції почнемо із кожушків на соломорізку. В народі називають ще так січарка. Збереглася табличка, зафарбована ґрунтовкою. Лоточок для подачі. Тоді вже подріблена маса висипається, кожушок на ножі, на шестерні, ну, в общем, на весь агрегат. Вартість такого лоту буде 450 гривень. За все 450. Номер Viber, всі питання на Viber. Так, і продовжуємо далі. Два різака, один трошки менший. Г204, БУшка в робочому стані. Краники всі крутяться, 150. Так, чуть більший, ну, маркировки тут немає, написано Донмет. Теж всі краники крутяться, тут сопло ціле, 200 гривень. Лещата поворотні, в гарному стані стан. Дуже задовільний, не побиті, не розбиті. Ширина по губам 65 мм, вартість 1200 гривень. Далі ручний наждак теж в гарному стані, все тут ціле, ручка ціла, рідна. Теж БУ дуже мало. 250. Так, агрегат для обминання качанів кукурудзи. Теж в робочому стані, вартість 300 гривень. Далі набір свердла. Тут різні по бетону, метал, по бетону під перфоратор, по дереву. Така кількість 200 гривень. Так, потім набір по сантехніці півдюймові, 3 четверті, дюймові, 3 четверті, дюйм з четвертю, згони, флянчики, в общем, весь лот 200 гривень. Далі тертушка для буряка, гарбузів, стан нова. Вартість ще в копійках, виробник РАЗ, 80 гривень. Тоді до мотоблока такий от девайс. Заміряємо по ширині 180, по висоті каточки десь 140 мм. І два таких отвальчика. Теж невеличкі вони. По довжині від краю до краю низка 302 мм. Вартість за такий лот 250 гривень. Колюча проволока бухта, тут більше 10 кг, по-моєму, 12 чи 13, десь туди. 500 гривень в гарному стані.
Так, бензопили, цепки, ланцюжки. Тут є старого зразка, такі як на Дружба, Урал йшли, і новішого зразка вже такі на китайські бензопили. 10 штук, тут одна є розклепана. В общем, стан БУ. Вартість за всі 100 гривень. Тоді мастірочок, шпательок, кірка 100 гривень. Тоді для любителів реставрації такий от кразик, рама ціла, без коліщат, без кузова. Тоді побільше вже крас, теж рама колесика. Ну і тут ну, він теж некомплектний, передніх колес нема, задній міст теж там з дефектами. Тут внизу є, теж відломлене. Ну, можливо, хто займається реставрацією. Ну, такі кразики в хорошому стані від 500 гривень на OLX. Так, вартість за такий лот 300 гривень. Да, ще, до речі, є інші теж донори, там модельки машинок. Хто цікавиться, тоді я скину окремо на Viber. Так, далі продовжуємо колун по довжині 230, потім тут квадрат 40 на 40. І сокирка в комплекті, не варена, без тріщин, лезо 140 мм. В такому от вигляді. За два елемента 400 гривень. Два корпуса під підшипники F210, теж без тріщин, в нормальному стані. 300 гривень пара. Тоді утюжок радянський, старовинний такий. Тут такий от голова чи льва, чи непонятно якогось звірка. Всередині теж так виглядає. Тут на углу трошки скол є, ну навісики цілі, не відпадає воно. Вартість 150 гривень. Заготовка на сковородку 450 гривень. Потім два такі грибочки на димоход. Тут десь на соту трубу, тут на 125 такі 40, такі 50 гривень. Підшипнички нові ГПЗ 36 207. Всі одинакові маркировки, 70 гривень штука, всі нові. Так, далі кірка теж не бита, не варена. Так, по довжині 410 мм, 250 гривень. Стяжки нейлон темні, світлі, 4,8 ширина, довжина 250 мм, 100 штучок у пачці, 90 гривень пачка. Так, ще залишилось трошки ножниці і пінцетики на краю з зубчиками. Довжина по 140 мм, 40 гривень штука. Ножнички або пінцет 40 гривень штука. Так, пластини є. Товщина 5 мм, отвори 12 мм.
Так, тут з краю 90, з іншого краю 40 мм. Ну, можливо, стовпчики десь для прожилин приварювати. Ну, в общем, придумайте кому. 20 гривень штука. Далі квадрат стальний, заготовка. По ширині 64 мм, по довжині 280, вага там в районі 9 кг, 250 гривень. Так, з однієї сторони він ціленький, а з іншої тут по центру проточений отвір, глибина приблизно до 5 см. 250 гривень. Так, і ще є шестигранник 32, метрові куски. Вага метрових кусків в районі 7 кг. Ну, даний, що є, 6,9 кг, вартість 345 гривень. Кому потрібно, можемо напополам розрізати. Болгарка робить чудеса. Так, і є електронаждак, виробник Україна. Тут трошки блистить, поганенько видно. Тут диск в гарному стані і тут камінь теж практично новий. Запустимо, провіримо. Вартість 1500 гривень. Так, ну на сьогодні все, що я хотів вам показати. Номер Viber. Всі питання на Viber пишіть. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Всім дякую за увагу.